Дивіться, ми хочемо бути, давайте тако, яка відмінність між мудрою людиною і такою, давайте м'якше скажемо, не зовсім мудрою. Як ви думаєте, яка відмінність? Я прийшла до того висновку, що мудра людина – це та людина, яка більше всього зробила помилок. І саме на помилках ми отримуємо досвід. Немудра людина – це та людина, яка дозволяє собі робити одну й ту саму помилку 1, 2, 3, 5, 10 разів. Яка не зупиняється і не бере з цієї помилки досвід. Оце я вже можу назвати немудрою людиною. І дивіться, якщо ви хочете бути мудрою людиною, якщо ви хочете бути прекрасним провідником для інших людей, помічником для інших людей, очевидно, щоби мати багатий досвід, вам треба зробити багато помилок. І дивіться, а коли ми ось ці помилки, коли ми починаємо робити помилки? Коли у нас в життя приходять труднощі. А як ми себе реагуємо, коли в наше життя приходять труднощі? Ну, ми, очевидно, точно не радіємо, правильно? У нас зразу якась апатія, депресія, кожен по-різному. Але ми точно не радіємо. Тобто, дивіться, який парадокс. Ми хочемо бути мудрими, ми хочемо нести цінність, але ми не хочемо стикатися з труднощами, через які ми отримуємо досвід і нарощуємо свою цінність. Повірте, для людини набагато більше приносить щастя не куплена машина, а пройдена якась певна трудність. В життя людини прийшла якась проблема, і вона з нею впоралася, пішла далі. Тобто, і тому, якщо ви це на глибокому рівні усвідомите, що кожна помилка, кожна ваша трудність, якщо ви берете звідти урок, це ще одна сходинка стати мудрішим, ціннішим, мати багатий досвід, потім цей досвід нести іншим людям. Ну, але якщо у ваше життя приходить якась трудність, і ви зразу огризаєтесь, ви зразу розчаровуєтесь, ви зразу відчуваєте несправедливість, і при тому хочете нести досвід і цінність, як таке можливо? Розумієте весь парадокс ситуації? Тому труднощі Нам потрібні для того, щоб отримувати досвід. Але чому ми так на труднощі реагуємо? Чому в нас такі, чому, наприклад, я скільки вже пройшла, так, я не можу сказати, що прям на 100% от така рада, коли до мене приходять труднощі, що я прям радію, що вау, круто життя, ти мене навчаєш. Чому? Та тому що в нас система так побудована, щоб ми тих помилок боялися. Я все життя вчилася в школі, я боялася ті погані оцінки принести, відмінниці і так далі. І цей страх помилки в мене просто просочене все моє життя оцими помилками. Нас за помилки хтось хвалив, нам завжди вказували, ось тут помилка, червоним виправляли, когось там перед класом, можливо, так, принижували. І тому все це йде звідти, з дитинства. І навіть якщо ви це розумієте і знаєте, що помилка – це досвід, що труднощі – це досвід, але до вас знову приходиться труднощі, ви знову в цій апатії знаходитесь, значить, вам треба вернутися туди в дитинство, в той перший момент, коли ви зробили свою першу помилку, коли вас за цю помилку посварили чи що з нею зробили. І цих ситуацій може багато, і там наводити порядок. І тільки тоді поступово ви почнете відкриватися цьому досвіду. Сама успішна людина – це не та людина, яка не зробила помилок. Сама успішна людина – це та людина, яка дозволила собі саме більше помилок. Єдине, що просто, коли приходить помилка, задавати собі питання, чому вона прийшла, чого вона мене навчає, як мені зробити так, щоб більше подібних ситуацій в моєму житті не траплялося. І оце вже є мудрість. Ну, коли до вам раз життя стукає, якусь дає вам, ви не реагуєте, другий раз стукає, не реагуєте, а потім вже починає реагувати тіло, потім вже тіло стукає хворобами, не реагує на такі людина хвороби, стукає через серйозніші хвороби. І людина втікає, втікає, оце називається вже не мудра людина, так? А коли ви розумієте всі сигнали, звертаєте увагу, то чим більше помилок, чим більше досвіду, тим більше ви багатша людина, тим більше цінності ви можете принести світу. Бо ви потім цим досвідом, якщо ви особливо працюєте з людьми, ідете і ділитеся, і в людини була, можливо, схожа ситуація, і ви розказуєте свій досвід, вона включається, і ви їй через цей досвід також допомагаєте його пройти скоріше. Ось що означає для мене людина-мудрець. Людина-мудрець – це не людина, яка не робить помилок, це не людина, яка все знає ідеально. Ні, це навпаки людина, яка постійно робить ці помилки, приймає себе в цих помилках, відкривається цим помилкам.
Ось хотіла вам донести ще також таку дуже-дуже такі свої роздуми на цю тему. А якщо ви хочете навчитися відкриватися світу, довіряти світу, то для цього у мене є прекрасний курс «Шлях до любові із генетики». І є зараз дуже класна подарункова інформація. Ви можете мені написати слово «любов», отримати в подарунок курс «Сила підсвідомості». І це такий, знаєте, курс-фільтр. Якщо ви цей курс прослухаєте і не залишитеся байдужими, я вам точно зможу допомогти. Ну, якщо ви залишитесь байдужими, ви просто, у вас інше уявлення про світ, інша програма, і ви маєте на то право. Тому якщо ви дійсно хочете навчитися змінювати ось ці реакції, відкритися світу, вам треба обов'язково піти в дитинство і все це змінити. Це є дитяча позиція. Це є дитяча позиція боятися помилок, боятися світу. Доросла людина, яка бере відповідальність на 100%, вона не боїться, вона відкривається цьому досвіду. Але справа в тому, що більшість з нас діти, ми оці свої моделі поведінки з дитинства досі ще використовуємо у своєму житті. Якщо ви вже від цього втомилися і дійсно хочете стати такою дорослою особистістю, у мене є для цього така прекрасна можливість.